І з нами вже на скайп-зв'язку є Яків Любчич, який наразі знаходиться у лікарні імені Амосова. І нагадаю, що сьогодні День Святого Миколая. І, власне, Яків Любчич у нас сьогодні бачив, як вперше відзначають, власне, це свято у лікарні імені Амосова. Нагадаю, що там надають хірургічну допомогу літям, дітям із серцево-судин, вадами серцево-судинної системи. Отже, я, Яків, добрий ранок. Чи чуєш ти нас?
Добрий ранок, Таню. Так, чую.
Привіт. Розкажи, будь ласка, що ти бачив? І, власне, я так розумію, ти вже відзняв якийсь матеріал, і про що буде твій сюжет?
Ну, тут відбувалася така акція сьогодні. Святий Миколай, ну, це був перевдягнений лікар-хірург. От, він роздавав...
Ні, Яша, я протестую, це був Святий Миколай. Припини розказувати дітям ужасну історію.
Ну, він мені так сказав, я не знаю, може це він
При, припини розвінчувати та легенду.
шифрується просто, Святий Миколай під лікаря-хірурга. Так. А, от, ну, він роздавав подарунки дітям, яким от зробили операції на серці тут. Е, зараз тут лежить близь, е, трошки більше тридцяти дітей. Е, ну, ті, які е, вже виходять, то ну, от вони там біля ялинки всі сіли і їм, їм роздали подаруночки. Е, є тут навіть такі немовлята, яким ще там декілька днів, ну, яким провели ці операції, але вже вони видужують. От. А, ну, це ініціатива самих лікарів, вони е, там зібрали якісь власні кошти, якісь кошти спонсорів і от провели таку акцію, таке, таке свято для дітей.
Ну, як це виглядає? У нас зараз є фото, власне, на плазмі. Попрошу Кирила Кондратьєва показати. Кілька фотографій нам відіслав Яків Любчич. А, ось і ось іще одна фотографія. Видно, не видно? Так, зараз збільшимо.
Ну, от я зроблю такий потім е, короткий репортаж про це, в принципі, там, що нам розказали хірурги про, про це відділення дитяче, і взагалі про, про цей захід.
Угу. Ага. А як діти реагували, власне, на, на це свято?
Угу. Ну, ну як? Ну, раділи трохи, мабуть.
А, але ми не бачимо святкових облич радісних.
<laughs>
Добре, Яша, чекаємо.
Ну, їм насправді важко після операції, тому, ну, так. Ну, і така увага преси, то вони трошки, як це сказати, смущались. От. Не виказували дуже багато емоцій, так.
Смущались.
Ми так розуміємо, що ти там натхну, надихнувся і прийдеш і зробиш зворушливий, дуже гарний сюжет.
Присутності. Сподіваюсь.
Окей, тоді чекаємо на це.